Вітаю вас! Мене звати Оля, рада вас бачити на своєму каналі. Будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Коментарі надзвичайно важливі, щоб просувати український і не тільки український контент, а особливо український, бо українською мовою дуже погано просуваються відео і просто ці відео бачать дуже мало людей. Ну, це все <laughs> як вступ. І переходимо до суті відео. Сьогодні я говоритиму про люкс. Ви, мабуть, помітили, що люкс я ну, не те, що недолюблюю, але якось так ігнорую, більше зосереджуюсь на ніші і неодноразово казала, що ніша мені більш цікава. І чому? Чому ми з люксу йдемо в нішу? Бо ми шукаємо в парфумерії що? Емоції, якісь нові враження, оцей ефект захоплення, ефект вау. І ніша все більше нам дає різноманіття от саме таких емоцій. Ніша здатна нас здивувати, щось подарувати якісь такі емоції і враження, які ми не знайшли в люксі, яких ми досі не відчували. А люкс стає, на жаль, менш і менш цікавим. Він, скажімо так, можливо, комусь не сподобається, що я зараз скажу, він вторичний. І, ну, взагалі зараз таке відбувається в парфумерії, що ти не знаєш, чи то ніша копіює люкс, чи то люкс копіює нішу. Тобто можу багато паралелів провести. Я підходжу до полки, коли люксовий, а оце пахне чимось з ніші, але там воно пахне якось більш багатошарово, багатогранніше, цікавіше, об'ємніше. Піду я краще там, де пахне якісніше, скажімо так. Звичайно, є люди, які приходять в парфумерію просто, щоб гарно пахнути. Ну і якийсь такий їм настрій парфумерія створювала більш-менш гарний. Ось. Але ті, хто дійсно захоплюється, приходять за ефектом захоплення, за ефектом вау. І я все менше і менш підходжу до люксу, бо воно мені здебільшого пахне або однаково, або вторично. І вчора трапилося зі мною <laughs> подія, яка мене змусила повернутися до люксу. Я придбала вчора парфум Ось цей. Він так, я його вже відкривала, тому тут зараз покажу. Кофрик йде мініатюрний. Тут три запаски по 20 і до них йде кофр, який повторює великий кофр повнорозмірного флакону. Це Jean Paul Gaultier Classique в туалетній воді. Як пахне парфумерна, я вам не зможу сказати, не порівняла. Я навіть цей більш-менш у сліпу купила. Чому більш-менш? Тому що колись давно, років 5-6 назад, тому я тестила цей парфум, і він мені сподобався. Мені його дала потестити знайома, в якої він є, чи був. І враження в мене найкраще залишилось. Я пам'ятаю, що мені цей парфум сподобався. Я подумала, дуже гарний, насичений квітковий аромат. Я б не проти такий мати. Тобто я про нього пам'ятала, десь він мені попадався, але не так, знаєте, щоб купляти флакон. Тобто в хотілках він на мене не був так, якихось там далеких пасивних, ну, можливо, колись. І, тобто більше я його навіть не тестила. Але вчора він мені попався на поличці магазину зі знижкою. І він був один, навіть не було його як потестити, тут просто коробочка стояла одна з цими трьома двадцяточками. І, <laughs> знаєте, такий настрій буває, треба щось купити. Я згадала, що я ж хотіла його колись, так, він же гарний, ну, на крайній випадок там обміняю, подарую, спродам складніше, але і взяла його. Ну, пам'ятаю, що був гарний. І коли я його нанесла вдома, цей класік від Gaultier, мене знову охопили ті самі емоції, які я відчувала багато років тому, коли тільки починала захоплюватися парфумерією. Це був просто якийсь феєрверк емоцій. Це коли ти відкриваєш парфумерію з того боку, як вирій, як якийсь колодязь вражень. Оці ці запахи, вони заволодівають тобою. Ти просто, от не існує нічого, є тільки ти і аромат, який ти для себе відкриваєш, який тебе дивує, який захоплює, який тебе огортає. Це, ну, якщо ви ось колись відкрили для себе якийсь парфум, який вас вразив, який ви закохалися, від якого вам от просто добре і радісно, і цікаво, і ви просто біжите до того флакончика, щоб нанести на себе парфум, і він вам просто підіймає настрій, ви розумієте, про що я говорю. І я згадала ті емоції. Так, ніша мені досі дарує емоції. Але ось таких яскравих насправді дуже мало. Бо ніша не те, що вона також одноманітна, але Щось знайти таке, знаєте, унікальне, щось знайти таке глибоке, багатогранне, багатошарове, щось таке, що дійсно тебе вразить і що ти скажеш, я не віддам за це нічого. Я не кажу, що я за цей парфум нічого не віддам і він має бути завжди, але він дарує, як от стара, добра, гарно, якісно зроблена класика, дарує оті емоції, які повинна дарувати парфумерія. Ви пам'ятаєте, коли наші батьки, коли не було в них по 50-120 флаконів, було там 1, 2, 3, ну в когось було 5 по-багатому. Коли вони оцей флакончик берегли, це було дійсно, це був парфум. Парфум, який дарує святковий настрій, який робить тебе там королевою, яким ти пишаєшся, що він в тебе є. Бо він дійсно от створює настрій і створює, формує образ. Ось коли він виконує свою парфумерну роль, для чого він і був створений, а не просто там якась вода з ароматом на поличці. І от вчора я знову пережила ці яскраві емоції. І що зрозуміла, ну точніше зрозуміла, ще раз я подумала і остаточно для себе прийшла до висновку, що аромати 90-х, от, можливо, кінця 80-х, 90-х і десь перша половина, ну, можливо, там рік 2008, ну, можливо, до 2010-го давайте там дотягнемо, але от фокус, скоріше, це 90-ті і початок 2000-х, це найяскравіші роки от гарної, якісної люксової парфумерії, коли кожен аромат був унікальним. Тобто існувало 2-3 тренди. І навіть в рамках цього тренду кожен аромат був настільки унікальний, настільки яскравий, що ти не сплутаєш його ні з яким іншим ароматом. Зараз існує тренд, ти підходиш і ти, ну, навіть якщо аромат гарно зроблений, і ти його любиш, але це аромат, який на 90-80% схожий із цим брендом, із цим брендом, із цим. Підійдіть до стійки Lancome з сучасними ароматами, підійдіть до стійки Кароліни Еррери або Ів Сен Лоран, або Дольче Габбана у той же час. І ви відчуєте, що аромати одного тренду, вони на 80% схожі. Ну, тобто вони не клони, але нема такого різноманіття, тобто вони не вражають своєю унікальністю. А от ті аромати, коли тоді, ну, це не те, що це аромати моєї молодості, я так з ностальгією, я тоді дитина була в 90-х, але я не знайома була з парфумерією, ну, там, можливо, Poison, так, від Dior і що там, і Кліма. Ось були аромати, які я знаю з дитинства, все. Але зараз, як то осознанно, ви зрозуміли, я коли ношу ці аромати, коли їх пробую, вони викликають просто вир емоцій. І ось що повинна викликати в нас парфумерія. Так от, повертаючись до Classique, він змусив мене згадати, що люкс також шикарне поле для того, щоб шукати оці надзвичайні емоції і враження. Просто треба йти до доброго, гарного люксу 90-х, де кожний аромат дійсно був унікальним. І дарував оцей просто вирій емоцій. Так, я вам покажу. Ось такий кофрик, і в нього такі запасочки по 20 мл. Кофрик сам не відкривається, ви знаєте, що класичний флакон Jean Paul Gaultier повторює таку жіночу фігуру, ну, або чоловічу в чоловічій лінійці, як манекен. А тут просто ця консервна банка, вона виступає кофром і вона виступає, ну, самим, це такий флакон. Тобто відкривається кришка і зразу наноситься аромат. Я люблю такі двадцяточки, бо якщо аромат там простоє, можна поміняти одну двадцяточку чи дві, подарувати, ну, що завгодно, а одну собі залишити. Ну, не знаю, я, мабуть, <laughs> залишу собі все. Ось, про що цей аромат? Це такий східний квітково-гурманський аромат, гурмансько-квітковий аромат. Тут насичені, щільні, яскраві солодкі квіти і багато ванілі. Хоч ваніль там заявлена як базова нота, але ваніль відчутна дійсно на старті з яскравим квітковим букетом у стилі 90-х. Хтось там пише, що він Ретро, ну, тобто цей вайб 90-х, так, це кліпси, до речі, у мене кліпси також з того часу. І оцей такий, все таке яскраве, феєричне, і парфум такий самий феєричний. У фешені, у моді це феєричні образи, у парфумерії це феєричні, яскраві, квіткові, солодкі композиції. І ось це так, це класичний представник того часу. Але який це багатий, не багатий у сенсі, що він пахне розкішю, а багатий по композиції, по своєму розкриттю аромат. Але дуже прошу вас лише одне щедре нанесення. Якщо буде більше, просто краса в цій солодкості, в цій щільності квітів, вона потоне, все, не буде. Це вже буде несмак. Одне щедре нанесення, один щедрий спрей, і ви просто в шикарному солодкому букеті насичених квітів і ванілі. Дуже смачної ванілі, вам хочеться просто себе нюхати. Я буду його носити в холод, зимою в мороз. В нас сніга не те, що по коліна, <laughs> майже по пояс, і температура ввечері і вночі мінус 10 і ще й нижче. І вчора ввечері я його нанесла, вийшла на двір. Боже мій, в мене зразу образи, коли ми збираємось, вдягаємось, дуже вбираємось святково. Мама вдягає вечірнє плаття, вечірню сукню. І ми їдемо до нашого місцевого драматичного театру дивитись оперету. Оперету – це що? Це також феєрія, це яскраві образи, всі дами надягли найкраще, надушилися найкращими, найсолодшими парфумами. Це от розкіш <laughs> 90-х. І от така театральна. І в мене зразу, я просто йшла до гаража щось взяти, а в мене зразу образи, що я така вся святкова, іду кудись в театр. І збоку, як це, мнення, думка <laughs> збоку. Діти сказали, знову ж таки, мої судді, що мама, ти смачно пахнеш. І дійсно, ваніль, я сама відчуваю, що це дуже смачно, ваніль надзвичайно смачна. Але дозування тут просто критичне з цим парфумом. Інакше це просто тітонька без особливого смаку десь там на базарі. А от якщо дозування витримати як слід, це просто неймовірна краса. Люкс у всій своїй красі, як він був дійсно у 90-х. Ну, там не, у цього парфуму дуже велика яскрава піраміда. Там є і слива, і квіти, і зірочка анісу, і що там, і деревина, сандал, здається, іланг-іланг, і ваніль я сказала. Ну, тобто таке, тобто і квіти, і деревина, і ваніль, і спеції, все, що ви хочете, дуже велика, і фрукти, так, піраміда, але це ж люкс, це ж старий добрий люкс, за що ми любимо люкс, за те, що все так перемішано, заблендовано ідеально, що ти не хочеш розкладати цей аромат на ноти. Це просто неймовірно гарно, неймовірно яскраво, неймовірно. От я хочу сьогодні про нього казати весь час феєрично, феєрично пахне. І от просто дійсно гарно. Ти така гарна жінка. І за рахунок цієї дуже такої смачної ванілі, я думаю, що він може підійти не лише для жінок, а для дівчат також. Знову ж таки, дозування. На більш молодій дівчині, я думаю, це буде більш гурманська ваніль, буде грати яскравіше, а на старшій жінці, скоріш за все, так квітковість буде сприймати солодка квітковість як основний акорд. Ну, дуже раджу, просто спробуйте. Одне нанесення, таке в міру, і насолоджуйтесь просто цим ароматом. І, звичайно, на холод, бо влітку він задушений, він просто дуже щільний. Ну, це композиція не для спеки, не для тепла. Ось так. Ось. Так що я повертаюсь до люксу, але до того старого доброго люксу 90-х. І я не збиралась робити це відео, так як я вам сказала, бо трошки розчарована у люксі, але, виявляється, розчарована у сучасному люксі, мене щось мало що чіпляє. Але я зроблю відео про свій улюблений парфумерний люкс. Все ж таки зроблю. Там буде небагато ароматів, але такі най-най, які я для себе обрала, які в мене є в колекції, я, звичайно, вам покажу, поділюся з вами. Побачимося у нових відео. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, не забувайте коментувати. Хоч привіт там мені поставте, буде дуже приємно. Бувайте, все буде в нас добре.